А ви знали, що ви фізично не можете одночасно ковтнути і вдихнути? Спробуйте прямо зараз. Зробіть ковток слини або води. Ви помітите, що на частку секунди ваше дихання автоматично зупиняється. Чому це здається можливим, але не працює? Хм. Причина криється в маленькому, але надзвичайно важливому клапані у вашому горлі, який називається надгортанник. Уявіть, що у вас в горлі є перехрестя з двома дорогами. <clears throat> Одна веде до шлунка – стравохід, інша – до легень – трахея. Надгортанник працює як залізничний шлагбаум або перемикач, який не може бути відкритим в обидва боки одночасно. Коли ви дихаєте, він відкриває шлях до легень і закриває шлях до шлунка. У момент, коли ви ковтаєте, він миттєво закриває шлях до легень, щоб їжа чи рідина не потрапили в дихальні шляхи, і відкриває дорогу до шлунка. Цей рефлекс є абсолютно автоматичним і життєво необхідним. Саме він захищає нас від того, щоб ми не подавилися під час кожного прийому їжі. <laughs>